Чому в нас такі проблеми? Тому що законодавча база абсолютно не врегульована. Ми живемо ще за старими радянськими законами. Вчора хто новини дивився, тільки санітарні норми радянські були відмінені, кримінальний кодекс десь там рік чи два був радянський відмінений. Ми ще по комунальному старому живемо. Так, згадаємо, колись було тільки в юридичних осіб дві форми власності. Державна була і колгоспно-кооперативна. Колгоспно-кооперативну форму власності її нема сьогодні в державі, так? Але вся власність юридичних осіб переведена на три форми: державна власність, комунальна власність і приватна власність. Хто ми? Ми не є приватною власністю, так? І не є державною власністю, бо законодавець чітко визначив, що ми є комунальною власністю, так? Хто презентує комунальну власність? Презентують рада. Так як ми є власністю територіальних громад району, то районна рада є власником. Світова практика юридична завжди каже, що керівників свого майна призначає власник. Ну ви ж в хаті не покличете сусіда, щоб вам там кімнатами вашими в хаті чи на вашому городі командував, так? Тобто ми є городом комунальної власності, і тільки районна рада може призначати і звільняти наших керівників. Тут теж є, хай не ображається Григорій Вікторович, є перекос так, невеличкий, тому що всі важелі хочуть передати голові районної ради. Це теж не зовсім правильно. Він же не усувався, тому що йому надається дуже важливе право, значить, визначати термін. Або це, ну, безстроковий буде, або строковий буде термін договору призначення керівника. Тобто в нього важелі управління не забираються. Але те, що рада призначає, це буде єдине, бо у нас не врегульована нормативна база. Ще раз повторюсь, ми живемо за старими законами. І те, що буде рада, я можу зараз назвати десять директорів, яких я захищав, їхала Ващинець, знімала, на другий день за моєю участю директори поновлювались на посаді.
Але ж були, але ж були і інші питання.
А те, що були ці проблеми, я їм говорю, це недоробка кадрової служби. Сесія в середньому йде за два місяці раз. І ви знаєте, що законодавство теж каже, що керівник, будь-який працівник звільняється за два місяці, так? І вже люди повинні були знати, що Олександр Максимович через два місяці йде на пенсію, так? Відповідно, за два місяці треба було знайти йому заміну, представити за місяць у районну раду, і було б все нормально. А звісно, як воно до останнього дня нічого не вирішилося, я йду, не йду, мені здумалось десятого вересня, грубо кажучи, піти на пенсію, я пішов, ну вибачте, значить, і колись ми працювали, я знав, Що Світлана Федорівна мене замінить, так чи ні, Світлана Федорівна? Хоча на, на це місце і рада, і відділ освіти присилав директорів, у нас було чітко спрацьовано. Олександр Васильович іде, Світлана Федорівна буде працювати. То давайте в цьому напряму будемо і надалі працювати. Кадри треба ростити, бо ми не вічні, і мені, наче, цікаво, хто на моє місце прийде, і старші директори, ну а молодші теж, може буде якийсь там професійний кадровий ріст, так, теж треба готувати собі заміну. Якщо все це буде, так, і ще раз наголошую, тільки власник має право призначати управителя свого майна. Тут нікуди не дінемося, а старі закони треба відкидати.
Олександр Максимович, а як же те, що ми говорили про закон України про освіту, про загальну середню освіту?
Що ж? То я ж кажу, що ми живемо за старими ще радянськими законами.
Так, дев'яносто дев'ятий рік.
дев'яносто перший,
дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто перший, так.
дев'яносто дев'ятий.
Так, розкажу, я вам розкажу, держава дуже хитрує на своєму прикладі, за чужий багато говорити.
Олександр Максимович, а якщо людина померла і школа без директора, що робити?
Чекайте, чекайте, чекайте. Ну, вибачайте, то це надзвичайна ситуація.
Ну, ви кажете, пішов на пенсію.
Держава тут хитрує. Я б не проти бути е, державною людиною, щоб мене органи державної влади, тобто відділ освіти призначав. Але тоді дивіться, що випливає. Пенсія Олександру Максимовичу не з сорока відсотків буде призначатися, як я отримав пенсію, а з вісімдесяти. Тобто, вийшовши на відпочинок, я би в два рази більшу пенсію отримав би, це дуже важливо. А тут держава хитрує. Секретару сільської ради, навіть бухгалтеру сільської ради, це є державна людина, державний службовець, а директор школи, не кажучи, наче, ну, вже і за інших вчителів, не є державною людиною. Ну,
Повернемося до пенсійного фонду. Пенсійний фонд вимагає довідки з відділу освіти. Вони не вимагають рішення.
А не рішення сесії.
Рішення вони сказали, нам все одно. По закону призначає відділ освіти. Відділ освіти дублює всіх.
правильно, бо ми ще за старим законодавством.
Ну то для чого, для чого нам оці, для чого цю паперову тяганину створювати?
От, якщо піде централізація, так, реформа,
Ну то як піде?
яка децентралізація? Я рахую, що централізація для нас, бо кілька сільських рад об'єднається, так, то так і буде, як ми говоримо. Тоді буде громада визначати і кількість освітніх, і шкільних, і дошкільних, і початкових.
То за що я говорила, що ми зараз вирішуємо питання за
Але,
Одно контракти.
громаду?
ну, а сьогодні ж законодавство не вдосконалене, то моя думка, як досвідченого директора, все-таки за районною радою залишити призначення і звільнення керівників.
Думка депутата.
Можна, можна я, можна я скажу?
Вже не депутат, вже депутат.
Ну, я скажу. Я скажу. Я хочу сказати, дуже, дуже добре, що почався діалог. Скажу відверто, мені приємно, що люди починають говорити, починають думати. Не треба забувати, що все-таки це проект рішення.
Кожне рішення має бути внесені зміни. Сесія не завтра і не післязавтра. Тобто, будь ласка, давайте попрацюємо над цим моментом і все. Що від себе я хочу сказати? Це вже, ви знаєте, ми живемо в час реформ, як казали, що дуже погано, що ми живемо в час реформ, чи не добре, бо це час змін, а і завжди було ну, недобре жити в час змін. Цю, це перші прояви децентралізації, хоча б зараз її називається трансцентралізацією. Можливо, так. Але зрозумійте, держава от такими нормативними актами там, чи якимись законами, під, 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 підзаконними актами, вони нам вже дають право працювати е, і моделювати ситуацію, яка потім створиться на місцях, в тих громадах, в яких ви будете утворені. Тобто буде там п'ять, шість, сім утворених громад на е, фоні району, і ви побачите, що тоді відпаде це питання про обрання шкіл через те, що воно все впаде на громаду. На сьогоднішній день, якби ви побачили, який, який склад цієї конкурсної комісії, туди входить і депутати районної ради, звичайно ж таки, в нас дуже багато депутатів на сьогоднішній, в сьогоднішньому скликанні дуже багато депутатів, які представляють, які представниками є, вони є директорами шкіл. В нас є е, там і е, педколектив, в нас є і батьки, і учні, тобто ніхто не хоче забрати від людей і однобоко поставити. Тобто в цю комісію включені якраз всі-всі зацікавлені сторони для того, щоб винести одного якогось кандидата. Я думаю, що ви є всі поважні люди, вас всі поважають, і в вашому, в вашому професіоналізмі я навіть не сумніваюся. То повірте, я не думаю, що треба роздувати і робити з цього якусь проблему. Зрештою, як вже сказав Ілля Віталійович, деякі установи державні працюють по, по півроку, по року, по року без голови, так як в нас навіть було в Ківерцівській адміністрації. Нічого страшного, вийшли з тієї самої ситуації, є виконуючі обов'язки, якби покладені на нього всі обов'язки, і тягнеться робота, і ні, вибачте, будь ласка, але район не пропав, не знищився, і всі отримували і заробітну плату, і державні установи, і ну, всі комунальні установи. Тобто я е, тільки за те, щоб от ми зараз з вами е, розробили той правильний механізм. Я не хочу, як там вже заявляли, що я хочу перетягнути на себе все одіяло. Ні, Боже, Боже збав. Я ніколи не піду проти громад. Я хочу, щоб ми спільно зробили такий механізм, який влаштовував би і нас, і вас. Слухаю ваші пропозиції.
Можна я скажу слово?
Так, будь ласка.
Так, шановні, історія цього питання виникла не сьогодні і не тиждень назад. Історія оцього питання, яке ми сьогодні розглядаємо, вона виникла ще, по-моєму, три скликання назад. Це коли був Анатолій Петрович Грицюк головою районної ради. Значить, різко тоді, за рішенням сесії, була більшість депутатів, яка прийняла рішення поставити директорів на контракт з метою мати контроль, вплив над даною категорією. Різко усунувся відділ освіти, адміністрація різко усунулася.
І вийшло так, що ми бігли поперек потягу, як то кажуть. Так? Начальник відділу освіти не мав ніякого впливу на директорський корпус. Приїхавши в школу, навіть виявивши величезні недоліки.
Максимович, то
Максимович, я вас не перебивав. Я, вам, я вас не перебивав, Максимович. Ви були на боці тому, а я був на боці цього. Я був головою комісії минулого скликання освітянської, і я знаю історію цього питання дуже глибоко. Ми на протязі довгого часу боролися, щоб зняти це рішення, контракт. Контракт. І дійшли до думки, що буде правильно. Відділ освіти висовує кандидата. Цього кандидата це питання розглядається двома головами, як адміністрації, так районної ради. Приймається рішення погодити, не погодити. Тоді виносилося на сесію, це вже чисто формально було питання винести на сесію, бо це ну, не, при, не пройшла б моя пропозиція, якби оцього пункту не записали, розумієте? Бо сесія мала більшість свою. Але контракти зняли і прийшли до цього рішення за згодою двох голів. Тобто адміністрація, ну голова це є адміністрація і є рада, так чи ні? Бо ж один голова питання не вирішує, вирішує рада і вирішує адміністрація. І вже вроді ми дійшли до якоїсь згоди, і всі були задоволені, і всім було нормально. Нормально працювати було. Тут і відділ освіти вже мав свої повноваження, і ті функції, які він повинен утримувати, фінансування, контроль над роботою навчальних закладів. Так? Ми ж не можемо сказати, що в Раді є двадцять спеціалістів, як у відділі освіти, які можуть приїхати, надати допомогу, пожурити, підказати. Значить, фінансування йде з боку відділу освіти знову ж, а практично районна рада тільки займалася одним – призначенням і зняттям. Але все рівно всі питання призначення і зняття повинні бути на якійсь основі. Так? Чого людину зняти? Значить, повинні дойти до якогось висновку, що людина не справляється зі своїми посадовими обов'язками, чи моральний облік директора не влаштовує, чи він не влаштовує громаду, цей директор пішов проти громади, чи він займає дійсно якусь сепаратистську позицію і все останнє. В такому випадку їхав відділ освіти, давали своє заключення як спеціалісти, не хватало відділу освіти, їхали правоохоронні органи, чи їхало управління освіти допомогти вирішити дане питання. І я думаю, що це питання було правильне.
Але ж, бачите, біда вся в тому, що ми дуже всі чекаємо оцього закону про створення місцевих громад, і воно повинно там прописатися. Все. Воно ж, цей закон змінить всі наші рішення. Ми зараз будемо тут довго говорити, довго сваритися. Ми буквально не знаю, коли буде ця територіальна реформа, бо багато говорять, а, а, а дії ще мало, розумієте?
І чи буде взагалі?
Коли вона буде? І ми можемо прийняти своє рішення, рекомендації, які ми дамо, там районна рада прийме своє рішення, вона може бути дійсна місяць, два, три, розумієте? То я не знаю, я би, я би залишив те рішення, яке було до цього часу, в силі. І, ну, і порадив би районній раді, ну, зняти з себе це таке питання дуже таке неприємне, як для районної ради, як для голови, як для е, районної адміністрації. Бо це тут вирішується питання не тільки одного директора, а це питання виховання е, учнів. Як ми їх будемо виховувати? А керувати хто виховним процесом має? Направляти. Дирекція школи, на чолі з директором школи. Так що, шановні, давайте прийдемо до якогось зваженого рішення, бо ми можемо виступати адміністрація з одної сторони, тобто в образі відділу освіти, рада буде виступати з своєї сторони. Директорський корпус, можливо, дасть інші поради. То, я думаю, треба прийняти зважене рішення і залишити те рішення поки до вирішення територіальної реформи. Бо ми вже знаємо, плани територіальної реформи є, вже нам дали, скільки в нас буде округів. Вже навіть, я знаю, необнародований є план так званої оптимізації навчальних закладів. А ми знаємо, що таке оптимізація. Це малокомплектні школи будуть скорочені. Тут теж багато питань виникає. В першу чергу це підвіз учнів, буде чим возити, будуть автобуси, не будуть. Не залишимо же ми, наприклад, Домашівську школу, яка на відстані, наприклад, дев'яти кілометрів від Тростянця, на відстані там скільки, семи кілометрів від Журавич. Діти в основному молодших класів і середніх класів. Старша школа вже йде в Колки там і, і туди-сюди. Знову це питання треба вирішити. Ну, не знаю. Дійсно, що позиція зрозуміла і районної ради, і адміністрації, але сам факт сьогоднішнього питання цього, мені здається, ще повинен бути осмислений в першу чергу нами всіма, а тоді прийняти якесь рішення. І я раджу, щоб це рішення було таке, яке було до цього часу. Мені так здається, це було би правильно. І тут і районна рада дійсно займає свою позицію, і адміністрація, і відділ освіти всі мають.